Новий штам бактерії кишкової палички досліджують одразу в кількох лабораторіях. На замовлення ВООЗ дослідження проводять китайські вчені. Уже визначено, цей різновид Escherichia coli, так звучить латиною кишкова паличка, невідомий науці. Чимало видів антибіотиків на нього не діють. Інфекція надзвичайно токсична, діє передусім на кров і нирки і спричиняє гостру ниркову недостатність. Ці дані підтвердили й інші лабораторії Європейського центру з контролю та профілактики захворювань, а також Інституту Роберта Коха у Німеччині, де кількість хворих найбільша.
Це новий штам, різновид патогену, він невідомий науці. Аналізи тривають, і далі ми знатимемо більше подробиць. Серед хворих чимало пацієнтів, котрі цілком одужують, але загалом тридцять-сорок відсотків пацієнтів у тяжкому стані і потребують інтенсивної терапії.
Джерело інфекції досі не визначене. Найімовірніше – це харчові продукти, а саме овочі. Поки що немає підстав вбачати поширення інфекції через м'ясо чи молоко, кажуть вчені. Проте будь-яку городину радять добре мити і навіть піддавати тепловій обробці. А тим, хто їде у Німеччину, рекомендують узагалі не їсти салат, помідори та огірки. Саме огірки, привезені із Іспанії, назвали джерелом інфекції, тільки-но вона почала поширюватись. І хоча згодом Німеччина спростувала цей висновок, продаж огірків катастрофічно знизився у всіх європейських державах. А Росія узагалі заборонила імпорт усіх овочів із Є С. За погану славу щодо своїх огірків Мадрид вимагає від Берліна і Брюсселя пояснень і компенсації.
Ми діємо так, як і повинні діяти, і вимагаємо відшкодувань, а саме повернути іспанські продукти на те місце, на якому вони і повинні бути. Будь-які інші дії або ж спроби політизувати цю милу помилку німецької влади дуже несправедливі.
Новий штам кишкової палички поширився у десяти європейських країнах. Там занедужали майже дві тисячі осіб. Три випадки ураження зафіксовані у США. Більшість хворих – німці, решта подорожували цією країною. Нонна Стефанова, П'ятий канал.